Добрий день, малята! Я дівчинка Ульянка. Запрошую вас на екскурсію у давню українську хату. Але перед початком нашої екскурсії послухайте вірш Івана Гнатюка «Наша хата». Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо й затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Чи подобається вам, любі малята, ця гарненька хатка чи порушка? Хатинка й справді гарна, і, напевно, вона така не тільки ззовні, а й усередині. Давайте зайдемо до неї. Бачите, яка світла та затишна ця господа, тому й називається ось так – світлиця. Вона прибрана, ніби чекає когось. А може, на нас чекає бабусина світлиця? Все в ній чарівне, і якщо бути дуже уважним, можна почути багато цікавого, бо кожна річ тут уміє говорити. Прислухайтесь, немов би хтось шепоче загадку. Я морозу не боюся, а хто змерзне, я сміюся. Бабу гріє не кожух, а веселий теплий дух. Не знаєте? То я вам допоможу. Скажіть, де готували наші бабусі обід, пекли пироги? Правильно, у печі. Подивіться, яка вона гарна. Чим прикрашена піч? Так, різними квітами, ягідками. Отже, це піч загадувала нам загадки. Але вона знає не тільки загадки, а й казки. Давайте пригадаємо, у якій казці піч допомогла дівчинці врятувати свого малого братика від птахів, які їх переслідували. Так, у казці «Дикі гуси». А куди заховала піч дітей?
Вірно, всередину. Чим вона їх пригостила? Правильно, пиріжками. Скажіть, які ще страви готують у печі? Так, борщ, кашу. А який посуд знадобиться для того, щоб зварити борщ? Для того, щоб зварити борщ, потрібен горщик. А це, діти, чавунчик. У ньому найчастіше готували печеню, бабку. Розгляньте форму горщика і чавунця. Знизу вони вузькі, а вгорі розширені, щоб зручніше було їх брати в руки. Вставляли горщик у піч рогачем. А це що, не знаєте? Це, діти, коцюба. Нею поправляють дрова, які горять. Рогач і коцюба завжди стоять у кутку біля печі. Діти, давайте розглянемо мисник, на якому стоїть український посуд. Це глечик. У глечику зберігають молоко. А ось цю глибоку миску, розмальовану різними візерунками, використовують для перших страв – супів, борщів. Цей полумисок використовують для других страв – картоплі, каші. А ось ложки. Їх виготовляли з дерева. Ой, прислухайтесь, глечик і собі шепоче, що втрапив у якусь пригодоньку, що наливали у нього не молоко і не сметану, а борщ. У якій казці так було? Так, у казці «Лисичка і журавель». Кого пригощали борщем із глечика? Вірно, лисичку. Ось що може статися з простим глечиком із мисника. А ось макітра теж підсувається та питається, що в неї можна покласти? Вірно, вареники, пиріжки, кутю на святвечір. А хто це плаче? Голосочок чути з дитячої колиски. Ходімо, заспокоїмо малятко і заспіваємо йому колисаночку.
Котику сіренький, котику біленький, Котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти.
От уже й не плаче наше дитятко. І нам настав час прощатися і подякувати дівчинці Ульянки за цю цікаву екскурсію. Дякую вам за увагу. До побачення!